Друзі, привіт! Сьогодні я хочу поговорити про магію вдячності та те, як щоденник вдячності може допомагати здійснювати мрії. Я почала вести щоденник вдячності в той період, коли мені було важко, коли в мене був не дуже добрий емоційний стан, і коли я не знала, що робити далі, чого я взагалі хочу. І знаєте, коли у тебе такий не досить добрий емоційний стан, ти починаєш знецінювати те, що є навколо. Ти говориш, що все не так, що у всіх все краще, а у тебе щось не те, що у всі роблять результати, а у тебе взагалі немає нічого. І ти починаєш знецінювати себе, все, що тебе оточує, людей, які тебе оточують, і ще більше заглиблюєшся в те, що з цим світом щось не так. Але насправді з цим світом все так, і все відбувається саме для тебе. І коли ти починаєш, змінюєш свій хід думок і починаєш фокусуватись на вдячності, то світ починає змінюватись, і ти відчуваєш, як багато доброго, як багато магії, як багато чудесних справ відбувається навколо тебе. І я раджу вам почати вести свій щоденник вдячності. Як це робити, я розповім в сьогоднішньому відео, і подивитись на результати хоча б через тиждень після того, як ви почнете це робити регулярно. Отже, що таке щоденник вдячності? Щоденник вдячності – це звичайний блокнот, який ви можете вести і в який ви зможете записувати щоденно за те, за що ви вдячні. Кожного дня я розпочинаю свій день з того, що починаю робити медитацію, що беру свій щоденник і починаю писати мінімум 3 речі, за що я вдячна сьогоднішньому дню. Це можуть бути як зазвичай прості речі. Я вдячна за те, що я прокинулась, я вдячна за те, що я поснідала, я вдячна за те, що я дихаю, я вдячна за те, що я маю де жити, я вдячна за те, що я зробила собі щось приємне, я вдячна за людей, які мене оточують. Так і якісь глобальні речі, такі як я вдячна, що в цьому світі все так, як має відбуватись, я вдячна за те, що мої батьки здорові, я вдячна за те, що мої мрії здійснюються. І вдячності вони можуть бути зовсім різними, як маленькі, так і великі, глобальні, але коли ти починаєш їх фіксувати, ти бачиш, що в твоєму житті відбувається багато чудес. І ці чудеса відбуваються протягом кожного дня. Але наш мозок, він дуже часто любить все знецінювати. Особливо, коли ми дивимося часто Інстаграм, коли ми дивимося за іншими людьми і говоримо: блін, в інших людей все так класно, а я сиджу і у мене взагалі не таке життя. І я відчуваю цей момент, коли ти можеш постійно щось знецінювати. І навіть я розповім ситуацію 8 березня. Я сиділа вранці, і я така: так, 11 ранку, а в мене ще немає квітів. <laughs> І я починаю все знецінювати, я починаю говорити, що так, зі мною щось не так, якщо мене не привітали, якщо там щось не те, і всі в інстаграмі вже з великими букетами квітів, а я сиджу без цих квітів і починаю себе сама знецінювати. Я починаю плакати, я думаю, все не так, і потім в один момент я просто починаю думати, так, стоп, зупиняюсь, і починаю фіксувати, окей, а що є хорошого? Я зараз проживаю в Лондоні, у мене є друзі, мені написала дівчинка по роботі і подарувала свій курс по масажу обличчя, мене привітали близькі подруги, мене привітав уже потім, да, там, хлопець. І я розумію, що, блін, насправді стільки класних моментів, а мій мозок просто все обесцінює. Секрет вдячності полягає у тому, що ми починаємо фокусуватись на тих речах, які ми дійсно цінуємо, які є у нашому житті. І коли ми фокусуємось на тому, що у нас є, ми наче кажемо світу, так, я дякую, я хочу цього ще більше. І світ нам додає цього ще більше. Коли ми фокусуємось на проблемах, то світ наче додає нам ще більше проблем. Але коли ми фокусуємось на хорошому, що є в нашому житті, хорошого стає ще більше. І магія вдячності полягає в тому, що ви починаєте замічати навіть маленькі речі, які є в вашому житті. Ви говорите, що так, мені це подобається, так, я кайфую від цього, і Всесвіт дає вам цього ще більше. І коли ви робите це регулярно, спочатку ви починаєте дякувати за супер якісь мінімальні речі, цього стає ще більше, магії в вашому житті стає ще більше, радості стає ще більше, і ви потім починаєте бачити, як в вашому житті змінюється якість вашого життя, змінюється стан ваш і змінюється, що кожного дня у вас є ще більше речей, за що бути вдячною. А цим самим створюєте ще більше місця для того, щоб прийшло щось хороше у ваше життя. Як взагалі правильно вести щоденник вдячності? Щоденник вдячності розпочинається з того, що спочатку ви сідаєте і ви виписуєте просто всі свої думки. Особливо, якщо у вас дуже багато думок в голові, це зараз така популярна розширена проблема, ви просто берете чистий лист паперу і просто так виписуєте все, про що ви думаєте. Ви виписуєте те, там, що ви думаєте, що хтось про вас подумає. Ви виписуєте те, які у вас задачі є. От всі думки, які у вас є в голові, ви просто виписуєте на один листок. Це дозволяє звільнити вашу голову від зайвих думок, звільнити вашу голову від переживань та дозволити чомусь хорошому прийти в ваш мозок, прийти в ваше життя. Далі на наступному Ось тут, наприклад, ви виписали все, що є хороше в вашому житті. Далі на наступному листі ви починаєте писати вдячності. Ви розпочинаєте писати «вдячна за» і починаєте писати саме пункти, які дійсно ви відчуваєте, що ви за це вдячні. Тут ніхто не буде його перечитувати. Ви пишете це для себе, ви пишете це для свого внутрішнього стану, тому дуже важливо бути чесним з собою і відчувати саме, відчувати за те, що ви вдячні. У мене був такий період в житті, коли я писала щоденники, але я робила це на такому автоматизмі, що я не відчувала те, що я пишу. От я як робот сідала, отак відкривала, брала ручку і просто писала: так, за що я сьогодні вдячна? Окей, я сьогодні вдячна там на-на-на-на-на. Але це не додавало мені ніяких відчуттів. І насправді це така велика помилка багатьох людей, тому що коли ми робимо це без відчуттів, коли ми не проживаємо якісь свої моменти, то ми не даємо Всесвіту зрозуміти, що так, це відбувається в моєму житті, так, я за це дійсно вдячна. Ми не додаємо цих відчуттів, і коли у нас немає відчуттів, то ми не можемо це збільшувати. Тому, коли ви пишете вдячності, дуже важливо дійсно відчувати оцю щиру вдячність за те, що ви хочете і за те, що ви пишете. Найкраще писати свої вдячності або вранці, або ввечері. Чому? Тому що вранці у нас мозок, він такий найбільш чистий, найбільш сфокусований, і таким чином ви дозволяєте собі правильно сфокусуватись на цілий день, да? Заряджаєте себе енергію на цілий день. Якщо ви пишете ввечері свої вдячності та свій щоденник, ви як наче звільняєте також свій мозок від того, що було за сьогодні, очищаєте його і ви даєте собі місце для того, щоб ви лягали спати, і ваш мозок уже не думав про те, що було за сьогоднішній день, тому що ви все вже залишаєте на папері. І що також важливо, після того, як ви пишете вдячності, у вас з'являється правильний внутрішній стан, і ви можете дозволити собі написати декілька своїх бажань. Це працює просто неймовірним чином, адже коли ви в правильному стані фіксуєте свої бажання, вони чаще за все швидше починають здійснюватись. Тут також можуть бути різні ваші бажання, як щось маленьке, як якась дрібничка, так і такі глобальні бажання, які ви не знаєте, як здійснити, але які ви дійсно щиро хочете. І головна така момент, да, щоб це все було від щирого серця, щоб це все було від відчуттів, саме тоді цей щоденник вдячності він буде працювати. Тому що Можна говорити багато чого, мозок може фіксувати дуже багато якихось думок, всього, але коли немає відчуттів, то це все просто проходить мимо вас. Тому фіксуйте саме те, що ви відчуваєте, фіксуйте саме те, чого ви дійсно хочете щиро від всього серця, і ці мрії почнуть здійснюватись. Отже, такий <laughs> підрезумовую те, що я сказала. Перше, це ми виписуємо спочатку всі свої думки на папер, все, що є в голові, для того, щоб вивільнити свій мозок, для того, щоб дозволити дати місце чомусь хорошому в вашому житті. Далі на наступному листу ви виписуєте, за що ви вдячні. Ви починаєте з формулювання. Я вдячний за, я дякую за, і виписуєте речі. Це можуть бути як самі мінімальні, так і якісь глобальні речі, за що ви дійсно щиро вдячні. І пишете ці вдячності з відчуттями, проживаючи саме те, що ви написали. Також лайфхаком ви можете перечитати за те, що ви вдячні, і це ще додасть вашим таким відчуттям вашого щастя, додасть правильного стану. І в кінці ви можете закінчити тим, що ви напишете саме ваші бажання. Це може бути як 1-3 бажання, які дійсно ви хочете, щиро хочете. І це сфокусує після того, як ви пишете вдячності, у вас такий стан, ви навіть відчуєте, як ваш стан змінюється. І коли ви потім напишете свої бажання в правильному стані, то швидше за все вони точно здійсняться, і ваш мозок буде вже сфокусований на тому, як їх досягати. Тому пишемо всі думки, пишемо вдячності і потім пишемо декілька ваших побажань для того, щоб ваші бажання швидше почали притягуватись у ваше життя. Також хочу додати ще один лайфхак. Коли ви починаєте або відчуваєте, що ваш мозок починає щось знецінювати, ви можете себе зупиняти в моменті і говорити собі: так, стоп, і за що я зараз вдячна, і помічати навколо себе ті речі, за які ви дійсно вдячні. Це можуть бути як маленькі, так і великі речі, але в моменті хоча б 5 вдячностей фіксувати в думках. І це дозволить вам в ті моменти, коли ви починаєте обесцінювати себе, коли ви починаєте говорити, що все не так, знаходити те хороше, що дійсно додасть вам енергії, перевести свій фокус уваги на хороше і далі в правильному стані продовжувати жити своє життя. Тому, якщо ви відчуваєте, що протягом дня у вас є якісь моменти, коли ви дійсно починаєте звинувачувати себе, що щось не так, зупиняєте, даєте собі 2 хвилини часу, починаєте шукати і за що ви вдячні, і змінюєте свій стан для того, щоб далі проживати в правильному стані своє життя. І, напевно, останнє таке, що хочу додати, це те, що дуже важлива регулярність. Коли ми робимо щось регулярно, то наш мозок починає дійсно розуміти, що так, ми це робимо, ми це робимо регулярно, це допомагає змінювати стан.
І він починає цінувати ті дії, які ви робите. Тому, якщо ви хочете, щоб ваше життя почало здійснюватися за допомогою ваших вдячностей, то почніть хоча б 7 днів підряд робити це, писати в свій щоденник, зупиняти себе в періоди, коли ви починаєте обесцінювати і переключати свій фокус увагу на вдячності, і почніть замічати зміни, які відбуваються у вашому житті. Тоді ви дійсно сфокусуєтесь на цьому, і ваш мозок буде поступово перелаштовуватись. Тут взагалі ідеальним варіантом було б протягом 21 дня це робити, але якщо ви почнете хоча б 7 днів підряд робити ці дії, то ви вже побачите зміни в своєму житті, і коли ви будете бачити позитивні зміни, то вам швидше за все захочеться їх продовжувати. Тому я б радила почати з 7 днів регулярного, да, практики вдячності, і потім переходити поступово в 21 день, і потім там в 60, і 120, і там далі вже протягом цього цілого року робити і писати свої вдячності, і робити практику вдячності. Поділіться в коментарях про те, чи ви вже практикували практику вдячності і як змінюється ваш стан після того, коли ви себе зупиняєте і починаєте фіксуватись на тому, за що ви дійсно вдячні, і фокусуватись на хороших речах. Я бажаю кожному з вас, щоб у вас життя проходило в вашому правильному, гармонійному стані, і щоб всі ваші мрії, вони швидше притягувались до вас. І ви пам'ятаєте, коли ви в правильному стані, все правильне, і всі ті речі, які дійсно вам потрібні, вони притягуються до вас. Тому змінюйте свій стан на хороший, будьте вдячні за те, що ви є. А я дякую вам за те, що ви подивились це відео, і до зустрічі в наступних відео.